В тебе колись таке було? Верстаєш сайт, дивишся на макет і не розумієш, який тег тобі обрати. Після перегляду цього відео в тебе не буде сумнівів. Розглянемо мінімалістичний сайт про тварин. Він має декілька секцій, в коді вони зроблені за допомогою тегу section. І також маємо сайт про новини світу технологій. В нього також є секції, але ще всередині секції в нього є article. Давай спробуємо взяти тег section і перенести на інший сайт, на сайт про новини. Справді він тут не дуже пасує, тобто секція про нас, контекст йде про тварин, і він не підходить для цього сайту. Але якщо ми візьмемо тег article з сайту про новини та додамо на сайт про тварин, то цей контент буде вписуватися в наш сайт, тобто це повноцінний самостійний блок, він сам про себе говорить. В цьому контексті він буде виглядати, ніби реклама. Давайте зробимо підсумок. Як виявити, яким тегом розміщати смисловий блок, тегом section чи article? Це дуже просто. Всього-навсього потрібно уявити, якщо цей блок взяти та винести взагалі на інший сайт, чи буде він там мати сенс, чи вписується він в контент того сайту. Якщо цей блок не буде мати сенсу на іншому сайті, то це точно тег section. Візьмемо ще один блок. Якщо ми його виносимо на інший сайт, і він буде мати там сенс, тобто це буде самостійна одиниця, то це точно тег article. Підписуйся, якщо сподобався лайфхак.